Ви не уявляєте, наскільки схожі ці два крісла. Моделька Smile і моделька Арго. Це безкаркасне, це каркасне, але в них скільки сходства, я от тільки що поставив і сам здивувався. Значить, по-перше, це зручні крісла. вісімдесят сантиметрів і вісімдесят сантиметрів ширини уже разом з підлокітником. По-друге, що дивно, у них у обох є положення шезлонг в розкладці. Таке в кріслах взагалі рідко буває розкладних, щоб було проміжне положення між сидінням і спальним місцем. Але саме в цих моделях воно є. Причому е, в Арго йде спинка під нахилом трішечки, і в Смайла можна її теж відрегулювати по факту під нахилом. І у вас що то, що то шезлонг, і довжина, блін, і довжина навіть однакова. Крім того, вони розкладаються в спальне місце. І в обох спальних місцях є недолік теж однаковий. Уявляєте? Воно невисоке. Що тут у Арго двадцять сантиметрів висота, що у Смайла, ну, висота чуть-чуть більше, там двадцять три сантиметри. Але в будь-якому разі спати щодня на таких е, кріселках буде зручно хіба що дитинці, тому що вам кожного дня треба буде вставати і сідати зі спального місця, а це не дуже зручно для колін, ну, для тих, хто постарше, типа, типа мене. вісімдесят на двісті, що тут, що тут ширина, і, до речі, в Арго можна змінювати її по десять сантиметрів, у Смайла крок трішки більший, по двадцять сантиметрів. І ще, до речі, зйомні чохли йдуть на обох модельках. Вага такого двадцять сім кілограмів, вага такого шістнадцять кілограмів. Тобто вони обоє ще й легкі. І ціна майже ідентична. Смайл у нас одинадцять тисяч чотириста, крісло Арго у нас дванадцять тисяч гривень. Але тут доставка безкоштовна по Україні, тому що вони приходять вакуумовані, скручені. Тут доставка платна в межах півтори тисячі гривень навіть новою поштою. І ще перевага Смайла – це е, ніжки. Воно йде на високих ногах, можна зручно поставити на кухню. Ну, на кухні завжди там багато крошок, якихось їжі падає на підлогу, якихось помідорів. От під ним можна зручно поприбирати. Ну, Арго стоїть прямо на підлозі. Тому обирайте будь-яку з моделей, сайт SOLOHA крапка ю а, вбивайте в пошук Smile Argo і вибирайте. Це дійсно прикольні, легкі гостьові крісла на балкон, на кухню, в дитячу. В шапці профілю телефон для зв'язку.